Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Сьогодні ми будемо розбирати черговий термін в системі данської освіти, який означає не те саме, що й в Україні. Ви дивитесь зараз на екрані, я демонструю сторінку Роскільдської aftenskole. Якщо ми це слово заб'ємо в Google, нам скаже, що це вечірня школа. Ми знаємо, що таке вечірня школа в Україні. Це заклад шкільної освіти для дорослих, який відвідується ввечері після роботи, і туди ходять дорослі, які з якоїсь причини не закінчили старші класи, або іноді навіть там викладається і програма 9 класу. В Данії aftenskole існують давно, і колись в давнину дійсно це був заклад для навчання дорослих, які були неписьменними, і от традиційно вони туди ходили ввечері займатися, і також це переважно були селяни, і <laughs> звідти походить така дурновата традиція розподіляти сезони в aftenskole з десь середини серпня або навіть початку вересня і по кінець травня, тому що колись в сиву давнину оці данські неписьменні селяни починали посівну наприкінці травня, так, і продовжували там вирощувати врожай, збирали його у серпні, <laughs> от, а потім у міжсезонні йшли навчатися. Тепер оці aftenskole, хоч і зберегли свою назву, вони перетворилися на те, що в нас більш називають от центрами проведення курсів або ці палаци творчості в нас були так раніше. Тобто це такий заклад, де викладаються різні, абсолютно різні курси для дорослих. Я вам покажу ще одну сторінку, може, я вам навіть дам посилання на неї. Це ось aftenskole Nu, ви тут можете обрати місто, де ви живете, і можете написати якісь, ввести в пошук якісь там сфери, які вас цікавлять. Наприклад, от motion ми можемо так от. Ой, я пишу українською. <laughs> Ось, наприклад, от motion, так, і давайте оберемо Køge, наприклад, так, і нам має видати усі можливі, ось дивіться, тут і йога, і тантра, і аеробіка, зумба, що хочете, так, от ми можемо обрати що завгодно. Тобто тут можна знайти курси на будь-який смак у вашому районі. Ось, наприклад, тут в Роскільдській школі, дивіться, я от теж дивлюсь на motion, який вони пропонують, тут ціла купа всього різного. Так? А ще вони пропонують, наприклад, креативні курси, можна навчитися малювати або в'язати крючком. Так, і тут йога, пілатес, мови можна вивчати, от, наприклад, англійську та німецьку в Роскілі викладають, ну і так далі. Тобто оці данські сучасні aftenskole нічого спільного не мають з українськими вечірніми школами, тому не плутайте ці поняття. Ну, з якоюсь такою натяжкою до наших вечірніх школ можна в якомусь сенсі прирівняти дуже-дуже умовно VUC.
Але це інша тема, ми її сьогодні торкатися не будемо, але ж просто щоб ви знали, можливо, вам навіть попадеться якийсь там текст або запитання на іспиті про вечірню школу, бо просто будете читати тексти про ці aftenskoler в Данії, так, <laughs> умовній школі, щоб ви знали, що це таке і звідки вони походять, і чому ось така традиція мати такі скорочені сезони для цих курсів саме десь з кінця серпня і до кінця травня. Все, на цьому я дякую за увагу і побачимо в наступних випусках. Всім па-па!